Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з порожніми баночками. У мене закінчилися деякі засоби, ось такий у мене кошик назбирався. Сьогодні в нас з вами будуть доглядові засоби. Декоративки немає в мене за цим разом. Давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже сподобався. Пізніше я його перезамовлю. Я дивилася в лінійці, їх там ще не один він, звичайно. Це омолоджувальний скраб для обличчя з екстрактом чорної ікри від бренду Hollyskin. Має він ось такий вигляд. В свій час я шукала скраб для обличчя, тому що скрабами для обличчя я користуюся, вони мені дуже подобаються, десь я ними користуюсь раз або двічі на тиждень, або за потреби, якщо потрібно. Подобається мені, що вони дуже добре очищують шкіру, таке додаткове очищення, крім того, що кожного дня я її очищую своїми засобами. Подобається мені ось цей і масаж, і очищення, тому я їх час від часу беру. Зараз у мене від Майор, здається, скраб також непоганий, я ним почала тільки користуватися, але до цього був Hollyskin дуже класний. До речі, він тут мав дуже класний аромат, такий приємний аромат у нього був, банний, скажімо так. Він був у певній консистенції такого темно-рожевого відтінку і були такі чорні частинки в ньому. Такий він доволі, я б сказала, грубуватий був даний скраб, тому його на чутливу шкіру не бажано, або його потрібно було дуже трішечки брати, набирати. Мені такий підходив, хоча за рахунок того, що в нього ось та кремова є текстура, він м'яко, скажімо так, рухався по шкірі, але все ж таки працював як скраб, звичайно, він очищує, пілінгує і так далі. Тут його 100 мл, ціни вже я не пам'ятаю, звичайно, під відео я вам залишу посилання подивитися, але дуже класний, довго він в мене проіснував, тому що я, ну, як я говорила, вже десь раз, двічі на тиждень ним користувалася, багато його брати не потрібно було, і в них в лінійці їх немала кількість, можна вибрати саме те, що вам подобається. Ну, ось такий скраб. Далі в мене закінчився гель для інтимної гігієни від бренду BEAUTYDERM, це український бренд, тут його 300 мл. Цей засіб доволі бюджетний, має він ось такий вигляд. Непоганий він був, він тут ще з алоє, всередині він був гелевий, але злегка такий водянистий, як на мене, тобто його ціна відповідає його якості, він не дуже густуватий, тобто було ось це трішечки занадто водянистість, алоє злегка відчувався, але засіб непоганий. Якщо його відносити до бюджету, то в принципі він відповідає своїй ціні, як я вже сказала. Він, звичайно, не має такої якості, як інші гелі для інтимної гігієни, ті, які дорожчі, скажімо так. Це, звичайно, відчувається його ця бюджетність, але, в принципі, він непоганий. Своєю функцією він справлявся. Брати я його поки що не буду, бо я взяла на тестування, тому що від даного бренду BEAUTYDERM я багато чого вже брала. У мене були маски тканині, ще щось я брала, натрапила ось на цей гель для інтимної гігієни, вирішила його спробувати. В принципі, непоганий, можна робити такими засобами якісь перерви між тяжчими засобами, між дорожчими засобами. Далі в мене закінчився гель для гоління від бренду Arko.
Тут він ішов з алоє, ще з якимись тропічними фруктами, має він ось такий вигляд. Я такі беру гелі для гоління, хоча він не гель для гоління, як на мене. Спочатку він вилазить як гель для гоління, а потім, коли ви його розмащуєте, він перетворюється в піну. В принципі, він непоганий, я їх часто беру з цієї лінійки, там різні трішки бренди буває, але вони дуже схожі. Класний він був, гарний в нього, до речі, був аромат, дуже гарна в нього якість на його ціну. Надовго його вистачає, тут 200 мл, багато його не потрібно. Непоганий, класний, він мені дуже сподобався. Зараз я взяла якийсь інший, здається, від Gillette, якщо не помиляюся. Так, далі у мене закінчився гель для душу від бренду Avenue de Parfums. Це український бренд, колись вони мені присилали свої продукти на огляд. У них дуже класний сайт, особливо у них дуже класні парфуми. Також є в них засоби для дому, спреї для дому, аромодифузори. І є ось такі гелі для душу. Не знаю, можливо, ще щось є. Мені присилали ось ці засоби. Дуже мені сподобалися їхні парфуми, тому що там вони на сайті ще порівнюються з світовими парфумами, тобто ви можете замовити подібний аромат до якогось дуже дорогого аромату. До речі, вони в мене до сих пір ще є, я їх не довикористовувала. А от гелі для душу в мене вже позакінчувалися. Це друга баночка, бо була десь в порожніх баночках і ще одна. Тут його 200 мл. Тут вони йдуть разом, скажімо так, з ароматами, тобто тими ароматами, що є парфуми, тобто ви можете ще їх в парочках купувати. Тут гарний аромат, хто полюбляє ароматизовані гелі для душу, можна їх брати. В них гарний, до речі, вигляд, можна брати на подарунок, тут його 200 мл. Тут Royal Monaco, у нього такий назва аромату. Класний, він був прозорий, гелевий, непогано він пінився, ну, його основна функція – це, звичайно, його аромат. Далі в мене закінчився шампунь для волосся від бренду Herbal Essences. Тут він іде з ромашкою. Нарешті я взяла їхню новинку. Взагалі Herbal Essence я дуже полюбляю. Хто за мною слідкує, знає, що я постійно про нього говорю, замовляю. Дуже класні в них, особливо шампуні. Вони мені підійшли, вони дуже добре очищують шкіру голови, волосся очищують. Після даних шампунів волосся почуває себе дуже добре, не обтяжене, очищене. Головне, що очищене навіть, тому що зазвичай у мене шампуні попадаються, що навіть не очищують волосся, ну, є певні, скажімо так, функції, які мені не подобаються. Тут дуже легкий засіб, надовго його вистачає, тут 350 мл. Я перепробувала майже всі в них. Мені дуже подобається з трояндою, з апельсином, у мене був з кокосом. Новинка в них з'явилася ось з ромашкою, я взяла. Аромату самої ромашки тут немає, злегка так відчувається трав'янистий якийсь такий аромат і все. Він тут був такого прозорого відтінку, як зазвичай. Класне, зручне в них тут, до речі, упакування, дуже легко ним користуватися.
Класний, знову ж таки, дуже добре очищував волосся, волосся себе добре почувало, гарні в них шампуні, можете звернути увагу. У лінійках також представлені у них кондиціонери до кожного шампуня, я також їх брала, вони дуже класні. І в них є ще маски. Брала я маску від Троянди, також дуже класна, не обтяжуюча, дуже легка, такі, можна сказати, веганські у них продукти, класні. Так, ну і ще давайте по волоссю. У мене закінчився кондиціонер. Тут він такого великого був розміру, 700 мл. Це японський бренд. Я вам не скажу, як він називається, тому що не знаю, як правильно вимовляється. Звичайно, я вам нижче під відео залишу посилання, ви перейдете, подивитеся. Чесно кажучи, коли я його замовляла, я дуже багато рилася, не могла нічого знайти саме по кондиціонерах. Натрапила на нього. Чесно кажучи, мені сподобався його зовнішній вигляд, такий доволі естетичний, і дійсно він стояв у ванній кімнаті, дуже це гарно виглядало. Тут якісна помпа, такий зелений відтінок, приємно цим всім користуватися. Ну і, звичайно, сам кондиціонер також був дуже гарної якості. Тут у нього 10 компонентів, які він виконував. Всередині він був білого відтінку, він не дуже густий, вилазив дуже добре з помпи, тому що не всі засоби, які кондиціонер мається на увазі, де помпа, вони добре вилазять. Його потрібно було небагато, він дуже швидко діє, тобто кому потрібно дуже швидко помити волосся, даний кондиціонер, він буквально за хвилину якусь там діє, за півхвилини, можна його змивати. Він швидко працює з волоссям, він його добре доглядає, зволожує, після нього добре воно розчісується. Ну, якщо волосся більше або пористіше, то його просто треба більше нанести. Надовго його вистачило, бо його 700 мл. Звичайно, б я взяла на тестінг менший, але був ось такий літраж, меншого не було. Але не пошкодувала, дуже і дуже класний кондиціонер. Подивлюсь, можливо, десь у них ще є якісь з їхнього бренду кондиціонери, тому що я тільки на цей натрапила, більше я не бачила. Так, і в нас з вами ще залишилися тканинні маски, на які я також роблю свій огляд. У нас з вами дві маски від Elizavecca, дуже вони класні, ось такі дві маски. У них, до речі, ось ця лінійка дуже величезна, я вже дуже багато перепробувала масок. Ну, ще, напевно, не всі перепробувала. Ось ця в рожевому відтінку, вона тут іде з гіалуроновою кислотою. Дуже класна, дуже класно зволожила шкіру. В них, до речі, і різна ціна навіть в цій лінійці, дивлячись, яка маска, буде відповідна ціна. Є зовсім бюджетні по 20 гривень, є десь до 50 вони доходять гривень з цієї лінійки. Так, і ще одна маска від Elizavecca. Також тут вона йшла на зволоження. Дана маска ось такого фіолетового відтінку, вона усуває запалення, зменшує зморшки, робить шкіру зволоженою і так далі. Ну, тут багато функцій, але ось така також дуже класна, дуже мені сподобалась, дуже гарно зволожила шкіру. Також беру я бренд Holika Holika. З даної лінійки я багато які вже брала, не пам'ятаю, чи я всі перепробувала, але ось цю я дуже полюбляю, це зелений чай. Також дуже класні, дуже вона добре лягає до обличчя, дуже в них гарний такий лаконічний дизайн. Час від часу також беру. Тканинні маски, як я вже говорила на каналі, я дуже полюбляю, вони мені дуже допомагають зволожувати мою шкіру обличчя, тому що в мене суха шкіра. Тканинними масками десь я користуюсь раз в тиждень, коли в мене є час, хоча можна десь хоча б двічі на тиждень такими користуватися, і шкіра буде достатньо зволожена, крім основного догляду. Так, це всі засоби, які у мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, перейдете, подивитесь на них детальніше. Я дуже вдячна вам, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!